Всім привіт! Сьогодні буде ось така невеличка посилка. Наша посилка українська. Виробник теж рахується український, але так як ви всі знаєте, все воно зараз робиться де? Точно, там в Китаї. Сталася на днях в мене ситуація така. Автомобіль у мене коробка автомат. Я прийшов в гараж і не зміг завестися. Звісно, в автомобілі є клещі, але я потратив приблизно десь хвилин сорок-сорок п'ять для того, щоб гарантійний талон знайти людину, яка погодилася б підкурити, щоб я завів свій автомобіль. Тому було прийнято рішення придбати ось таку штуку. Profiline, друга генерація. Зразу скажу, що давно задивлявся на таку штуку. Це джампстартер, бустер, як його ще називають. Але в них на сайті вони були зникли. Так сказати, не було в наявності. Довго не було в наявності, десь місяців сім. Я все ждав, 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 і, як кажуть, от дождався. Е, зразу скажу, якби автомобіль завівся, я би, навірно, не купив би. А так, прийшлось, потратив, і я думаю, що ця штука повинна бути у кожного водія в багажнику. В багажнику, в бардачку, хто де буде хранити. Ось таке пакування. Зразу скажу, що річ якісна. Краще замовити в нас. Буде дешевше, швидше. Наприклад, після замовлення пройшло буквально сутки, і ця річ уже в мене. Дивіться, яка комплектація, гарна упаковка, інструкція, сам Powerbank Jump Starter. Я вам скажу, що річ якісна. Є фонарик, заряджений на сто відсотків, а фонарик як... О! Отак буде світити фонарик. Ну, я думаю, біля автомобіля, біля машини, або під капотом, або ще десь, ну, знадобиться, пригодиться. Роз'єм для того, щоб запускати. Powerbank, роз'єм для зарядки і два гнізда для того, щоб можна було зарядити свої телефони там чи ще щось. Далі, яка комплектація? Непосредственно самі крокодили, клещі. Ще раз кажу, в машині лежать просто крокодили, просто шнурки. З двох сторін отакі крокодили.
І все. Ну, але щоб знайти того, хто погодиться прикурити твій автомобіль, ну, треба потратити трохи часу. О, цього на сайті не було, що є в комплекті. Так що можна зразу же підключати навіть насос, щоб качати колеса. Ну, або ще щось до прикурювача. Ну і кабель для зарядки. Гадаю, якось покажу вам тести, коли знову автомобіль буде не працювати, вже точно не потрачу багато часу для того, щоб його завести. Не крепко важке, але річ корисна, якісна і гадаю, що повинна бути в кожного автомобіліста. Так що незабаром чекайте на каналі тест. Поки що ось така невеличка розпаковка. Для того, щоб аби перевірити, річ дійсно якісна. Ось такий Powerbank Jump Starter мені сподобався найбільше. Точно скажу, що китайці таку комплектацію вам не нададуть. І плюс дивився багато оглядів на ютубі. Китайські, особливо базеуси, хоча їх всі хвалять, але вони дуже-дуже сильно ламаються. Виходять зі строю плата контролю і Powerbank, можна сказати, той джампстартер не працює. А ось це тут хоч гарантія є. Так що, якщо сподобалося, лайк, підписка. Обов'язково заснімемо, як працює ця річ. Обов'язково буде перевірка. І не забувайте підписуватися, тому що все саме цікаве у нас ще попереду. Всім дякую, всім до побачення.